Дорогий брат чи сестра у Христі, якщо ти сповнена осуду, якщо твій язик сповнений пліток, якщо ти сповнена чи сповнений заздрості до свого брата, сестри, до ближнього, якщо ти не виконуєш волю Божу, не проповідуєш Євангеліє, не приносиш ніякий плід духовний, то у мене дуже погані новини. Твоя віра, вона бісівська. Апостол Яків, він у своєму посланні проводить трепанацію бісівської віри. Він починає з того, що біси, вони вірують теж і тремтять, але віра у них, вона мертва, вона не має плоду, тому що вони не є виконавцями Слова Божого, волі Божої, проповідувати Євангелія до краю землі. Далі апостол Яків пояснює, що такі люди, вони не можуть вгамувати свій язик, і вони сповнені ворожнечу, бо виконують волю диявола. Якщо ви не хочете бути з бісівською вірою, то ставайте учнем Ісуса Христа, напишіть мені.